Слава Богу нашому! Щиро вітаю кожному. Хочу сказати, що ви на правильному місці. І ми будемо продовжувати міркувати в тому ключу, яке було перед цим, як шукати лиця Божого, що допомагає знати Його серце більше, глибше. І буду ділитися такими практичними міркуваннями з особистого життя. Моє життя, і так я стараюся його вибудовувати, розуміючи, як вже було сказано, ту Божу любов, те покликання, ту відданість Бога, вона не залишає мене сидіти на тому рівні, який є. Постійно хочеться знати Його більше, хочеться чути Його голос частіше, і саме в такому напрямку ми будемо міркувати. Сьогодні лунала пісня, що ти в мені, я в тобі. Це що говорить? Про що це говорить? Говорить, що ми з Богом одне ціле. Це говорить про ідеальні стосунки з Богом. Чого Бог хоче, яка кінцева мета? Щоб ми дійсно були одне ціле, знаючи Його лице, знаючи Його характер, знаючи Його вподобання, що йому подобається, а що ні. Одного разу, коли я читав текст, який записаний, будь ласка, в Галатів 2:20, вже не я живу, але живе в мені Христос. Або інший переклад, живу вже не я, а живе у мені Христос. І коли, читаючи цей текст, Дух Святий проговорив до мене. А що я зробив сьогодні через тебе у сьогоднішньому дні? Що я зробив? Що через тебе вдалося мені зробити, використовуючи тебе? Що саме? І знаєте, я почав аналізувати свій день. Адже, як вже говорилося, згадувалося сьогодні тих бджіл, що Бог не хоче, щоб ми уподіблювалися до трутнів, які нічого не роблять, а тільки дай, дай, дай. Бог хоче, щоб ми чули Його лице, чули Його голос, знали Його, знали Його вподобання і рухалися згідно Його волі. Бог хоче робити через нас ту чи іншу дію. Амінь. Бог не хоче так, знаєте, день прожити, щоб нічого не зробити через нас. Це не ідеальний. Якщо ви, можливо, задавалися, який не ідеальний день для Бога у нашому житті, це коли ми, маючи Духа Святого, адже Бог Отець на небесах, Бог Син, Він прийшов на цю землю, звершив ту місію, пішов на небеса і сказав: не залишу вас сиротами, не залишу вас вдовами, пошлю вам Духа Святого. І це дійсно краще. Один чоловік казав, ну як краще? Ну краще, щоб Ісус Христос був би тут фізично. Але ну що це було?
До нього б могли приходити не всі люди, він би був би в одній якійсь певній локації. Максимум би, що сучасний Ісус Христос міг би зробити, це вести YouTube-канал там чи TikTok, якби, щоб охватити більше людей. Але Дух Святий, Він живе у нас, вірних своїх дітей, поселився. І ось ідеальний день для Бога – це коли встає його дитина зранку і каже: Дух Святий, а що ти хочеш робити сьогодні? Дух Святий, покажи мені, що поправити в моєму житті, які потрібно зробити зміни, кому потрібно засвідчити, кому потрібно проявити якесь там добре діло зробити, чи, можливо, підтримати словом. Покажи мені. Ось це є такий хороший індикатор, коли людина задає Богу ці питання, то вона шукає його лиця. Помните, пісня співається: «Я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь, голосом буду твоїм, щоб царство твоє прийшло». І дійсно, ми співаємо, і це дійсно в цьому є воля Господня. Але важливо задати питання, чи дійсно так є? Чи я є руками Божими, чи є ногами, чи є голосом? Адже через кого Бог виявляє свої істини, проголошує, свої принципи, через кого Бог використовує, спасає людей? Через кого? Через своїх дітей. Я думаю, мало хто із нас може похвалитися тим, що особисто там ангел Господній чи Ісус Христос явився і сказав: «Віруй в мене». В основному, як ми покаялися? Хтось колись сказав нам добру звістку, це торкнулося нашого серця. А давайте припустимо, що якщо та людина була в неналежному стані, понурилася в свої проблеми, хто б сказав би? Хто б сказав би? Тому, як один брат говорив, що одне із, що йому захочеться зробити, коли він буде там в раю, це знайти тих людей, які були причетні до його спасіння, і сказати їм дякую. Тому, дійсно, це велика пошана, повага тим людям, які кожного дня перебувають в покликанні Божому. І ось сьогодні ми поділюся такими практичними уроками, що особисто мені допомагає чути голос Божий кожного дня. І ось перше, це, так його можна назвати, якби тему сьогоднішню, це духовний щоденник, або що допомагає чути голос Божий кожного дня. В мене є певний шаблон, і його сьогодні ми роздрукували, залишили в церковній бібліотеці. Хто захоче після зібрання, може його взяти. І ось цей шаблон мотивує мене шукати Бога більше. Це не означає, що ось є якась рамка і все на цьому. Але і вона суха, немає в неї життя. Ні, якби. Це є певні питання, які, я розумію, прийшов новий день, вони ці питання якби є, і мені треба На них в блокноті дати відповідь. І ось перше, сьогоднішню тему можна для того, щоб вона закарбувалася, розбити на таких три пункти. Ранок, обід і вечір. Скажіть, легко запам'ятати? Ранок, обід і вечір. І ось ранок, ранковий старт. Він в мене складається із трьох таких підпунктів. Це читання Біблії, наступне ключові вірші і молитва посвяти. Як це виглядає практично? Говориться наступне, будь ласка. Практично, читання Біблії. Тут зображено чисто для прикладу. Відкривається розділ, я читаю 3 Івана послання, перший розділ. І далі записую ключові вірші. Тобто, що мене торкнулося? Що мене торкнулося? Це може бути один вірш, може бути три, може бути 4 і 5 віршів. Записую ті вірші ключові, які мене торкнулися. І внизу записую, що мене торкнулося. Це може бути слова молитви до Бога, це може бути якесь відкриття, в чомусь поправка в моє життя, в чомусь, якби, щоб служити Богу якісніше. І тут, якби в даному випадку, торкнувся мене 5 і 6 вірш. Любий, ти показуєш вірність у всьому, що б ти не робив для братів, навіть якщо вони не знайомі. Вони засвідчили про твою любов перед церквою. І добре зробиш, якщо відправиш їх у дорогу так, як до вподоби Богові. І ось що мене тут торкнулося, що не сам той чоловік свідчив за себе, ось я такий хороший, шануйте мене, визнавайте. Але про нього вони засвідчили про твою любов. Тобто його любов була видима для інших людей. І вони засвідчили, сказали, оцей брат дійсно це богобійна дитина Божа. Він шукає його лиця. І його любов, яка проявляється до інших людей, вона видима. І що я собі занотував в своєму блокноті? Отче, допоможи мені жити так, щоб моє свідоцтво надихало інших вірити у тебе, вірити глибше, вірити посвяченіше. Моє свідоцтво, щоб не я сам про себе розказував, ой, який я хороший, і те, і те роблю, а щоб, знаєте, як то говориться, як один чоловік казав, я благовістю кожен день. Да, питають його. Да, каже, благовістю кожен день. І інколи словами. І інколи словами. І ось в даному випадку, і це дійсно хорошо, коли про нас можуть засвідчити люди, сказати, що це дійсно дитина Божа. Він і стриманий, він і люблячий, він і терпеливий, він і добрий.
Це дуже добре. Не коли ми самі про себе розкажемо, та я там своїми руками досягнув, та я там достіг, та це ж моя рука, якби, і так далі. Це не є в цьому Божа воля. Але Божа воля в тому, щоб ми безкорисливо служили, виконували Його волю. І хороший індикатор такий, знаєте, коли про нас можуть сказати люди, з нас можуть брати приклад. І ось, знаєте, цей віршик мене торкнувся в цьому розділі. І далі три пункти ранок. Це читання розділу. У мене, як правило, це один розділ. Я беру зранку один розділ і його читаю. Який би він не був би, там 16 віршиків, 32 вірша, один розділ прочитую і записую ключові вірші. Це можна робити в електронному блокноті, це можна робити в звичайному блокноті. Але важливо це робити. Не просто записати ключові вірші, а ще й під низом записати, а що торкнулося із того чи іншого вірша. І ось третє – це молитва посвяти. Молитва посвяти. Вона звучить орієнтовно так. Отче, в ім'я Ісуса, допоможи мені сьогодні жити для Тебе. Очисти моє серце, зміцни мою віру, навчи мене ходити у Твоїй істині. Нехай усе, що я роблю, буде для Твоєї слави. Допоможи мені перемагати все, що атакує мою душу. Десь орієнтовно такими словами в кінці, коли прочитав розділ, коли записав ключові вірші, коли записав відкриття із тих ключових віршів, я звертаюся до Бога і прошу Тебе, Господь, допоможи мені, допоможи мені, очисти моє серце, подивися, що там в моєму серці. Допоможи мені цей день прожити краще, чуючи твій голос. Простих три пункти, простих три пункти. Далі рухаємося. Наступний обід. День. День, практичне життя у Христі. Тобто ранок, обід і вечір. Да? Ранок, обід і вечір. І, знаєте, коли згадую такий випадок, коли встаєш зранку і дійсно треба вже бігти. Вже опаздуєш, вже опаздуєш. Терміново там до 9 часов ранку треба непланово зробити дві зустрічі. Одну з'їздити, друга зустріч. І пам'ятаю, я не встиг якби цього зробити. Тому що не вистачило часу, тому що форс-мажор, треба було летіти, вже зробити якби ту чи іншу справу. І ось, коли цей шаблон він є, і я розумію, це важливо зробити. Сидю на роботі, обідній час, і замість того, щоб з кимось там поговорити, щось якби про своє, якби там, чи прогортати, чи що, якби, я відкриваю цей шаблон і дивлюся, Пусто в мене. Розділа не прочитав, ключові вірші не записані, молитва якби, не зроблена. Звичайно, що зранку я молюся, Боже, дякую тобі, але конкретно за те, що мене торкнулося, я не помолився. І що роблю? Я в обідній час починаю читати той розділ, починаю записувати ті відкриття, починаю молитися. І ось чому це робиться? Чому це наздоганяється? Тому що розумієш важливість цього. І розумієш, якби, що коли є шаблон, коли є оці такі питання, тоді розумієш важливість цього, що ти не хочеш прожити просто в пустоту якийсь день. Просто в пустоту. Для чого я ділюся цим шаблоном? Для того, щоб поділитися тим, що допомагає мені знати Бога більше, переживати Його краще, чути Його голос. Це прості питання, але вони допомагають чути Його голос кожного дня. І мені особисто не хочеться, щоб коли там, створюючи, прочитавши, заповнивши шаблон, до прикладу, на 27 число, потім я ввечері створюю шаблон на 28, не зранку, тому що я розумію, що ранок прийде, не буде часу особо створювати той шаблон, якби ті питання. Я створюю його з вечора. І ось мені не хочеться, щоб якийсь день прожити, і там було ноль, нічого не записано. Добре, рухаємося далі. День. Він складається з таких двох практичних питань. Практичне життя у Христі. Перше питання. Чи є щось, що я маю віддати, або про що попросити Бога? І наступне, кому я можу сьогодні послужити? Перше, це чи є щось, що я маю віддати або попросити Бога. В час такий буремний, коли в світі і в нашій країні триває війна, і неспокій, і десь в когось паніка, в когось апатія. І коли людина задає питання таке собі, чи є щось, що я маю віддати? І коли чесно аналізуєш своє життя, кажеш, а я хочу віддати. В моєму серці неспокій. Неспокій із-за цих подій, що відбуваються в світі. Боже, я хочу віддати оцей неспокій. Дай мені свій мир. Ти сказав в своєму слові, даю вам мир. Не такий, як світ дає. А коли Бог дає мир, який походить від нього, то тоді в серці спокій. Тоді навіть хтось подивиться промову Трампа, і в серці спокій, уявляєте? Як сьогодні заходжу на зібрання, якби мені одна сестричка говорить, подивилась промову Трампа, от, і в серці спокій.
Хтось каже, та й мені б таке, да? Мені б таке. І знаєте, той, хто має мир в серці від Бога, то що б не відбувалося, які б події не відбувалися в світі, в сім'ї, там, в державі, на роботі, людина буде мати спокій, буде мати мир від Господа. Це не означає, що їй там вона не переживає. Ні, можливо, там і переживає за те чи інше, але вона розуміє, що її життя в Божій руці. І, знаєте, як одна мудра порада, єпископ говорив, не переживайте за те, що ви не можете змінити, на що ви не можете повпливати. На те, що ви можете змінити, те, що ви можете повпливати, да, переживайте. А так ночі не спають. Як спілкувався також з одним, і він каже, ой, не спав вже цілу ніч. А чого? А то в мене є така проблема, я дивлюся новини. Оце до 4 ранку, до 3 часов ранку, можу дивитися новини, якби, і не спати. І знаєте, коли Бог дає мир, приходить спокій. І людина розуміє, ну що мені ці новини? Ну подивився тих 10 хвилин, а так годинами листать, дивитися і так далі. Воно забирає спокій. Тому оце таке питання, воно мотивує задуматися, а що є щось таке, що я маю віддати Богові? Що є таке, що я можу попросити у нього, щоб він забрав, щоб він допоміг, щоб він, можливо, дав мудрості, тому що важлива подія сьогодні відбувається. І раз собі в блокноті це записую. Потім наступне, кому я можу сьогодні послужити? Це питання важливо задавати, і воно мотивує мене думати не тільки про себе. Тому що всі по натурі ми свої, як люди, егоїсти. Один казав, та ні, я не егоїст. І дуже простий спосіб, щоб перевірити. Якщо б взяти би, я би вас сфотографував би, і ви б дивилися фотографію загальну, кого б ви шукали в першу чергу? Себе, да? А скажіть, якщо ви вийшли погано на тій фотографії, яку ви оцінку дали тій фотографії? Погано, да? Про що це говорить? Про егоїзм, да? Про егоїзм. Всі хорошо, але я погано, якби, да? <laughs> Вийшов. Це егоїзм. І ось, коли ми задаємо питання, кому я можу сьогодні послужити, це нас мотивує думати не тільки про себе, а про інших людей. А про інших людей. Як пам'ятаєте, єпископ ділився словом, що блаженніше давати, ніж приймати. Або він назвав свою тему так: давати – це отримувати.
І ось Ісус Христос говорить через своїх апостолів, блаженніше давати, ніж приймати. І ось це питальне речення, коли в нас воно записане, воно нас мотивує не концентруватися на собі. Адже в світі люди, більшість людей, концентруються на своїх проблемах. В мене не так, не вистачає, мені не сказали, до мене не підійшли і так далі. До мене, до мене, до мене. Але небагато таких людей, які шукають прям ціль життя, ціль дня. Встали зранку і вони шукають, кому я можу сьогодні послужити, кому я можу сьогодні проявити Божу любов, до кого? І знаєте, коли задаєш ці питання Богу, Бог бачить серце, і Він показує кому. Показує. Адже бачить, що це дійсно дитина Його, яка шукає, кому вона може поблаговістити, кому вона може сказати. І знаєте, що скажу з досвіду? Що навіть прописуючи, що я можу там за ту сім'ю помолитися, того відвідати, або до того подзвонити. І знаєте, коли навіть прописуєш, то Бог, бачачи серце, Він протягом дня посилає такі зустрічі, такі спілкування, що в той блокнот ще можна ввечері дописати те, що не планував. А чому так? Тому що Бог бачить серце людини, яка шукає, кому вона може послужити. І Бог так робить ті дотики. Там зустрілися, там побачились. І раз, і пішла нотка спілкування, і слово посіялося. Тому важливо задавати собі це питання. Так скажу ще з практики. Хорошо це робити ще зранку. Задавати питання, що я можу віддати, кому я можу ще послужити. Але не завжди, як вже сказав, що зранку можна, встигаєш все це зробити. Бувають дійсно форс-мажори. Тому той, хто розуміє серйозність, той доганяє це протягом дня, щоб ці питання там були відповіді. Добре, рухаємося далі. Вечір. Вечірній звіт перед Богом, так його називаю. Вечірній звіт перед Богом. Він складається із 4 таких питань. Це запис подяки, тобто 4 таких питань. Що потрібно змінити або покращити завтра? Тобто вечір прийшов, вже день, отбігав, отпрацював уже, сідаєш в спокійні обстановочки, і той, хто каже, та в мене немає часу. Оце буквально займає 10-15 хвилин. 10-15 хвилин. Замість того, щоб подивитися телевізор чи щось прогортати, якби можна знайти той час, щоб присвятити цьому. І ось перше, це що потрібно змінити або покращити завтра. Це питання, воно допомагає аналізувати день.
Аналізувати, що було не так, що було так, і що я хочу, щоб завтра було краще. До прикладу, десь не стримався в чомусь. І прописуєш: Боже, я хочу, щоб такі ситуації, які були сьогодні, бути більш стриманою. Наступне, що говорив Дух Святий мені сьогодні? Що говорив? І записується. Адже, пам'ятаєте текст на початку, який лунав? Вже не я живу, але живе в мені Христос. І Бог не хоче так проживати день, щоб нічого не сказати до нас, щоб нічого не зробити через нас. І ось що Дух Святий говорив. І записую ті відкриття, які були через Слово. Записую ті відкриття, які через обставини трапилися. Можливо, вони й дискомфортні обставини, але я вірю, що навіть в таких моментах Бог говорить до нас через ті чи інші обставини. Наступне. Подяка Богу за день. За що я вдячний Богу в сьогоднішньому дні? Не тільки словами дякую, але й кожного дня не лінуюся, прописую. Дякую Богу за вічне життя, дякую Богу за роботу, дякую Богу за сім'ю, дякую Богу за ще один день прожитий в нашій країні, адже тут дійсно прожив один день – це вже подвиг, як один говорив. І прописується, за що вдячний Богу. І четверте – це молитва довіри на завтра. Вона звучить орієнтовно так. Господи, дякую за цей день, навчи мене завтра ще більше жити для Тебе. Дякую Тобі за цей день прожитий з Тобою. І вранці, і в обід, і ввечері. Я дякую Тобі. І ось моє прохання за завтрашній день. Допоможи мені завтра ще більше прожити цей день з Тобою, ще більше знати Твоє лице, ще більше знати Твоїх вподобань, що в Твоїх очах високо, а що низько. Допоможи мені, Господь. І ось молитвою завершується оцей записничок в тому ж дні. І потім створюється шаблон на новий. Що я хочу сказати? Що створивши цей шаблон, я вірю, Дух Святий дав його мені, і я ділюся сьогодні для кожного із нас. Але коли це шаблон сухий, діла не буде. Коли воно просто як для галочки, діла не буде. Скажу з досвіду, в мене кожного дня лунає будильник 19:22. І на ньому написано читання Біблії, молитва, там, купання, спать і так далі. І знаєте, що я роблю його? Я вже його просто автоматично виключаю. І далі йду займатися своїми справами. А чому так? Тому що той в мене будильник дуже часто просто як така шаблонність. Тому, знаєте, можна дати багато рецептів, можна про багато що говорити, давати багато порад. Але коли в ньому не буде життя, це просто діла не буде.
Коли ми не переосмислимо це, коли ми не вкладемо в це бажання, прагнення, спрагу по цьому, спрагу по Богу. І отже, роблячи висновок, ми сьогодні міркували на таку якби тему, що допомагає знати Боже лице більше, глибше, або що можна назвати її духовний щоденник. Ми поговорили про ранок, про обід, про вечір, як важливо дати правильний ранковий старт. Адже коли правильний старт, то тоді буде правильний і далі перебування дня. Тому я бажаю і собі, і кожному із нас, щоб ми кожен день проживали з Богом. І щоб в нашому тому блокноті, хто записує, хто якби собі якби десь усно веде, якби, щоб кожен день був прожитий із Богом. Щоб не було просто, знаєте, пустих днів. Да, прожив якби 28 число з Богом, і там ще 7 березня прожив з Богом. А далі тиждень був якби для себе. Просто, знаєте, прочерк. Бажаю і собі, і кожному із нас, що коли ми предстанемо перед Богом, давайте уявимо на хвильку ті красоти, ту невимовну красоту. Коли дитина Божа, вона предстає перед Богом. Написано, що віруючи на суд не приходить. Але ми предстаємо перед судилищем Христовим для того, щоб отримати згідно того, як ми жили, що ми робили, добре чи худе. І ось прийдуть люди, предстануть перед Богом. І Бог, уявіть, якби є там 100 чоловік. І Бог говорить одній: молодець, ти не дивлячись ні на що, служила мені, була вірна мені, виконувала мою волю, була в центрі того покликання, до якого я покликав тебе. А другим скаже: ось твоя велика нагорода, заходь. А ти скаже: на тобі нагороди нема. В цій сфері тобі нагороди нема, тому що ти здався, ти здувся. Все якби. Та ой, мене не люблять, мені щось там сказали, про мене щось не те подумали, не буду я служити. Якби. Все, тобі тут нагороди нема. Потім наступна буде сфера підніматися. Це так я людськими словами якби розказую. Але той, хто прийняв рішення проживати кожен день із Богом, чим більше буде світла в нашому житті, Божої присутності, тим воно буде висвітлювати ті темні сторони, і воно буде нам показувати, в чому потрібно змінюватися, де поправити свій свічник. І оті моменти, про які де хочеться здатися, забуритися в собі, закритися, Дух Святий буде щодня бить тривогу і говорить: не роби цього, не роби цього, служи, будь вірною мені, будь вірним мені, продовжуй рухатися зі мною кожного дня. І пам'ятаймо, що коли роблячи це, буде велика нагорода в ім'я Ісуса Христа. Амінь.